З вами. Дякую.
Доброго дня, це Івано-Франківщина, Косівська дитяча школа мистецтв. До вас в столицю приїхали гуцули. Зі мною ще присутні Надвірнянська дитяча музична школа і Кутська дитяча музична школа, і наш голова профспілки працівників культури району.
Пані Таня, одну хвилиночку, я трошки поясню, бо вона назвала таке слово «гуцули». Я перекладу це на доступну мову, тому що є Біланюк Дмитро Федорович, колишній керівник цього навчального закладу, так він для всіх, хто не розуміє, він сказав, що гуцули – то дикі українці.
Ні, то вже трохи цивілізовані. Ну, Руслана співала дикі танці, але з тим і виграла на Євробаченні.
Дякую, пані Таня.
Я, так як і всі ми, схвильовані дуже тією ситуацією. Десь і наперед, ще років два тому, коли йшла мова про децентралізацію, у нас відбулася обласна нарада директорів в області, в Івано-Франківську, йшлася мова, і я тоді задала запитання нашому начальнику управління Федораку, чи ця децентралізація не буде грозити закриттям наших шкіл. І десь я цю картину собі так передбачала, що це все залежить від того, яка освічена людина прийде до влади, яка матеріальна база буде цієї об'єднаної територіальної громади. І я, наприклад, дуже схвильована цією ситуацією. Чому? Зараз вам розповім. Тому що, от, наприклад, в нашому Карпатському регіоні як такого виробництва взагалі немає. Абсолютно немає. У нас там зелений туризм є, сувеніри є, а виробництва немає. А діти надзвичайно талановиті і розумні. Наші гуцули малі, от з нашої школи, в нас в нашій школі школа мистецтв, у нас триста п'ятдесят п'ять учнів, дев'яносто вісім учнів хореографії, сорок учнів у нас образотворче мистецтво і решта музичний відділ у нас. То в нас є учні, яких забирає Львівська десятирічка. Після того вони йдуть у Львівську консерваторію і стають лауреатами міжнародних конкурсів, де визнають, дістають гран-прі. У нас є такий Сумарук Івась, знаний вже, напевне, по цілому світу. Він тобі грає, що ти хочеш, і як хочеш. І так бігло, ті пальці в нього працюють, самородок, розумієте? У нас, у нас край талантів, у нас що не хата, то поет, або там музикант, або там якийсь е, умілець народний. І в нас такий плодючий край. І зараз оце в зв'язку з цією децентралізацією, наприклад, дуже турбуюся, що в нас просто закриють ті школи. І куди підуть наші ці гуцули? Він чотирнадцять кілометрів іде до нас до школи пішки. Іде.
Так, чотирнадцять кілометрів. І видає потім, а потім представляє кого? Та наше українське мистецтво. У нас такий був колектив, е, та є він ще, та просто він тепер так працює на, так собі, скажімо, ну, на нашому ентузіазмі. Косівські візерунки. Ми з тими дітьми ще в дев'яностих роках їхали в Польщу. Ми були першими ластівками українського мистецтва там за кордоном. Нас всіх абсолютно лишали там на роботі. І багато наших працівників лишилися там. Ну, вони зараз не бідують. Там такий середній е, ансамблик такий, знаєте, такий собі примітивний, як для нас, скажімо. Та то вони підтримані президентом. Вони мають безпосередньо зв'язок з президентом, там велика матеріальна база, ну не говорячи вже про нас. Я так думаю, що ми представляємо сьогодні не скільки нас самих, як, як педагогів, бо нас це болить, ми представляємо наших дітей. Ми захищаємо право наших дітей на освіту, на мистецьку освіту. А мені наше міністерство, так слухаючись і, і, і дивлячись, і аналізуючи, воно мені, чесно кажучи, нагадує оту маму, знаєте, яка кидає свою дитину, і її там десь в підворотнях знаходять, потім або пси витягають, або ще хтось. Отак мені нагадує це наше міністерство. Чому до нас так мають відноситися? Ну, ну я, я це, наприклад, не можу зрозуміти. І я, наприклад, так собі думаю, я, їдучи на цю нараду, це була наша добровільна така місяць, мене це болить, розумієте, як болить і кожного українця, і кожного патріота, і кожного педагога, скажімо, мене це болить. У мене теж є море моїх випускників, вже які працюють у мене в школі, мої колеги, і вони ж кращі за мене, ви знаєте? І я тим горжуся, що я виховала таких дітей. Ну як це можна зараз так, так пустити і, і, і десь, ну, не, не, мене це просто дуже-дуже сильно болить. І я собі думаю, що ми не повинні бути байдужі і ми повинні нас відстоювати, тому що не вони там заради нас або ще чогось там, розумієте? Вони є, ми є платниками податків, ми повинні вимагати і ми повинні їм достукатися до них. Ну як це так може бути? Я їдучи, я почала говорити і захвилювалася, я їдучи на нараду, зібрала свій колектив і розказала цю всю ситуацію, як воно то все відбувається, те все. Так нам сказали, їдьте перший раз ви, потім їдемо ми, а потім беремо дітей з собою. Ну то якби ми кожний такий клич дали по всіх наших школах, скажіть мені, вони би що, мовчали? Ну то давайте ми якось такого напишемо відозву і, і напишемо їм таку пропозицію. Якщо ви не чуєте нас, то почуєте вже цілий педагог, педагогів цілої України, а потім вже й батьків з дітьми.
Я дякую за увагу і дякую за те, що ви такі є. Патріоти і справді віддані своїй справі. Дякую.
Дякую, пані Таня. Я хотів би трошки проілюструвати виступ пані Тані, тому що Іван Сумарок – це дійсно дитина, яка, як, можливо, ніхто не почув, він чотирнадцять кілометрів ходив з гори додолу для того, щоб потрапити на урок по класу акордеона в Косівську школу мистецтв. І мені дуже прикро, озвучена цифра триста п'ятдесят учнів. Коли я знав Косівську школу мистецтв, яка ще не займала це приміщення, в якому ви зараз знаходитеся, у нього було вісімсот учнів у Дмитра Федоровича. І в зв'язку з цими реформами, які пройшли, перестали діти доїжджати з сіл, бо і дорог не було. Я пам'ятаю, як я їхав з Івано-Франківська до Косова, я не знаю, я такі доріг не бачив в житті ніколи, тільки в кінохроніки військових часів. Але я хотів би, щоб ви побачили дитину, вихованця Косівської школи мистецтв. У мене, слава Богу, є чим вас здивувати. Так это сюда только нет. А, техніка на грані фантастики. Цей хлопчик виступав в проєкті, це були учні шкіл Був цей захід в Національній філармонії України. Ініціатором цього заходу була десятирічка Київська, це сидить симфонічний оркестр учнів десятирічки імені Лисенка Київської. От, а брали участь кращі учні десятирічок України – Харківської, Львівської, Одеської, Київської. І от Іван попав, потрапив в цей концерт, то мені Олег Сазанський, це заступник директора з навчальної роботи Львівської десятирічки, він мені сказав, що, ви знаєте, він на, на акордіоні грає краще, ніж говорить, тому що, каже, у нас дуже великі проблеми з загальноосвітнім циклом. Він настільки полюбляє акордіон, що він в загальноосвітню школу практично не ходив. То ми йому зараз витягуємо індивідуальними уроками на цих дисциплінах загальноосвітніх. От, так що такі от хлопчики народжуються саме в глибинці, не в місті Києві. І якраз, коли я сьогодні говорив з нашими шановними представниками засобів масової інформації, то я їм сказав, що вперше за все реформа децентралізації, вона вдарить саме по цих селищах міського типу, селах, маленьких містах, там, де немає виробництва, там, де немає промисловості і так далі. Шановні колеги, я так гадаю, що в принципі картину ми собі уявляємо всі. Да? Що таке реформування, запропоноване Міністерством культури у вигляді зміни назви і відмови від типових навчальних планів. Хоча скрізь, ось я зараз відкрив опять переписку Андрія з реформуванням початкової мистецької освіти, це ми, так звані. Так от, опять, увага! Маніпуляції на тему перейменування музичних художніх шкіл, шкіл мистецтв у мистецькі школи. По-перше, перейменування перейменуються не самі школи, а назва системи шкіл, які є закладами освіти сфери культури. Мистецькі школи – це не тип, це узагальнююча назва до кількох типів шкіл мистецького спрямування. Далі я читати не буду. Я хочу навести аргумент, який я потім використаю, я лист підготував, безперечно, від нашої громади, тому що наше зібрання має завершитися чимось е, фундаментальним. Да. Ще раз хочу підкреслити, що десятого після круглого столу, круглий стол був ініційований Міністерством культури саме для того, щоб спертися на думку широких кіл громадськості мистецької. Ну, ви все бачили, я спеціально навіть лист за підписом Нищука, який чомусь зник, до речі, з сайта Міністерства культури, я його зберіг і в варіанті пі ді еф-файлу з підписом, і в варіанті текстового формату. От, так от там мене звинувачують у всіх страшних гріхах, що деякі громадські діячі розповсюджують там неправдиві слухи і так далі, і це не так, і це не так, і це не так. То я хочу сказати, що я є членом робочої групи Якраз та, яка доопрацьовує цей законопроект до другого читання. І я в процесі зсередини, а не ззовні. Хочу підкреслити, що я не пропустив сьогодні, до речі, засідання робочої групи, там не, не наші, наші питання не розглядаються, тому ми проводимо цей захід. Завтра вже я буду там. Я не пропустив жодного засідання комісії, на відміну від пані Колас, яка на жодному засіданні, крім відкриття цієї робочої групи, і десятого числа не була присутньою. Так от десятого числа робоча група дослухалася, ще раз хочу підкреслити, саме до тих аргументів, які я висловив, що зміна назви може призвести до правового колапсу всієї нашої системи. Я це дуже подробно розпишу і покажу все це документально, з чим ми з вами стикнемося, якщо до нас не дослухаються, якщо зміна назви все-таки відбудеться.